Саламчик, бро. В цьому відеоролику я зайду ось такою красивою графікою в PUBG на Аризоні РП. Ролик получився дуже цікавим, тому обов'язково дивись його до кінця. В цьому відеоролику для вас розіграю десять мільйончиків на любому сервері в Arizona R P. Все, що потрібно, лайк, коментарі більше чотирьох слів, підписка, дзвіночок. Друже, а я запрошую тебе грати разом зі мною на Arizona R P Brainburg. Заходь в один нік, промокод, получай бонуси, також дивись опис і дізнайся, як получити три мільйона від мене. Ось, в принципі, братва, я вже в ігрі, як ви бачите, я зайшов ось такої графіки, і мій компік, чесно, трошки офігіває. Саме моя відеокарта. Зараз через чотири хвилини починається, в принципі, в нас е, мероприятие, і ми зараз пробиваємо тайм, прописуємо то, що треба, і залітаємо на паб. Так, ну що ж, братва, я вже зайшов загалом в лобі, і в мене навіть тут де тайм є. Давайте я його виключу, щоб він мені загалом не заважав. Чесно скажучи, я би ще взяв, коротше, в менший зробив отут текст, але, в принципі, він не дуже і великий. три, два, один. Ми вже, в принципі, летимо, і перше, що я бачу, це вода. <laughs> Тепер мені цікаво, куди я буду саме падати. Давайте відкриємо карту і загалом подивимось, що тут у нас є. Так, де ми зараз знаходимось? А ми знаходимось ось тут. Скоріше за все, треба дропатись на якісь машини, на якісь транспорти, щоб різко просто поїхати і піти в інше місце залутатися, якщо нас будуть там рашити і так далі. Так, коротше, давайте тут падаємо просто. Надіюся, все буде гуд. Чекайте, бо я зараз, щоб я ще не приземлився і не помер. О, там машина є. Ага, це хуйова машина. Так, добре. Що? Так, ну що ж, братва, це у нас виходить вже наступний день. В принципі, як ви бачите, в нас на годиннику, в принципі, виходить ось так. Ой, перед матчем треба файного чаю випити, в принципі, і вже завалитися на паб. Ну що, братва, в принципі, з Богом. Все, ми залітаємо, ми вже на пабгу. Куди доропатись, не знаю. Тут зараз буде ходроп, впевнений в тому. Буду притримуватися вчорашнього плану, буду пригати, в принципі, на машини, де машини є, скоренько щось залутати і їхати на машині кудись далеко, де є, де людей нема, коротше. І все, тут, коротше, от машина бачу, машина, машина, братік. Зі мною якийсь дуралей летить, прикиньте. Чили на машину скачуть. Ай-яй-яй. Все, братва, головне вижити. Бляха, з тою графіку так непривично грати, чесно скажучи. Давайте, братва, біжимо. Коротше, бачу баги, чи що це? Бля, яка баги, це якісь тачки на. Так, др- дробовик, шотган. Коротше, братва, все лутаємо, що тільки є. Шотганчик у нас є. Це вже плюсик, карманчик. Бачу чела зверху. Побіжимо звідси, я думаю, тому що це є дуже опасна ігра. Перепливати не знаю, чи тут можна, але нам треба знайти, скоріше всього, нормальний кар. І грати просто дуже акуратно. Так, лут, лут, лут. Шотганчик, аптека. Давайте ще один бронік візьму. Рюкзак нормальний заюзаємо. Так, шлем, ще один залутаємо. Це, це і аптечку. Коротше, братва, треба звідси змахувати. Я не знаю, де мені взяти тачку. Реально, де мені взяти можна тачку. Ну я поки що, слава Богу, в зоні. Типу, як ви бачите, зараз ми в зоні. Я в пабг всього-навсього грав пару разів. І вроді би за пару разів зрозумів, як грати. Але все одно туплю дуже сильно. Опа, машина, машина, машина.
Все, умахуємо, просто умахуємо, просто умахуємо. Просто в тіпа вкрали тачку, чи то навіть не в тіпа, і просто їдемо звідси. Боже, тут така трошки рагульна тачка, так є інша тачка. Давайте пересядемо, я думаю, це буде набагато краще. А! А! Він мене вбив, прикиньте! Чел просто мене забив, я дурак. А як він мене вислідив так? Я в шоці просто. Я зайняв одинадцяте місце. Звуків чути, ігру чути. Все, надіємось, що ми почнемо тащити. Так, дивимося, що у нас по карті. Получається, у нас по карті ми летимо ось тут. І, чесно скажучи, куди дропатись, я не знаю. Можливо, навіть сюди можемо дропнутись, але я не знаю, чи ми долетимо. Коротше, час вилітати, я думаю. Надіюсь, ззаді мене нікого не буде. Відкриваю парашут, щоб не приземлитися, як в перших катках. Камуфляж, сюди. Рюкзак, рукоятка, все, на базу. До мене просто хтось дзвонить, коли я на пабгу, просто генії, не знаю, якісь е, просто ультра-мега круті типи. Патрони на снапу, ріфла! Чи назіс, чи назіс, просто чи назіс. Опа, снайперка, все, сюди, снайперку, юзаємо замість ріфли. Так, добре, вроді би ми зараз в зоні. Я саме більше боюся, що мене зараз не снайпнули ніхто. І щоб все було прекрасно. двадцять одна людина. Так, вроді забігаю на гору, нікого не бачу. Бляха, ну дуже опасно, чесно скажучи, тому що з гори мене побачити може дуже легко. І транспорту я ніякого не бачу. Літак летить, я думаю, то машина їде, прикиньте, типи. Ну, знаєте, поки нікого не бачу абсолютно. Тут, тобто, ну, взагалі людей нема, хоча вісімнадцять ігроків. Дуже погано, що в мене сім патронів, треба взагалі йти лутатися, я тут з херньою страдаю. Там airdrop нас, я так зрозумів. Отам airdrop, тут а ми. В принципі, ми можемо перебігти от сюди, або ось так. Давайте перебіжимося сюди, я не знаю, просто дуже сильно боюся, акуратно і грати хочу. Ви самі розумієте, якщо я зараз програю, в мене не буде більше шансів сьогодні повторити сьогоднішню катку. Шансів не буде, а записати для вас хороший контент-ролик е, дуже важко буде. О, бачу машину, от бачу машину, добре. Ну це може бути якась міні-ловушечка, я думаю. Тому що, вірно, так би машину ніхто не лишив. Коротше, ладно, братва, погнали. Прикиньте, братва, такого людей нема. Дивись, він мені надзвонює, надзвонює. Я на пабгу граю, ті мені просто валить. П'ять людей, братва, лишилось, і я жорстко потію, тому що дуже боюся сильно погано відіграти. І то, напевно, зараз треба пішком відігрувати максимально. Бачу, типа, тихо, тихо, тихо. Типа, я взагалі на тачках, я так поняв. Бензину в мене залишилось не дуже і багато.
Забили, прикиньте, забили, четверте місце зайняв. Короче, братва, прикиньте, я би ще чуть-чуть і забрав третє місце, но бляха. Треба було звітом тікати, не лізти, бляха, у цю темочку, у цю, у цю темочку, або просто від'їхати і його снапи розстріляти і втікти. Блін, ну ладно, нічого. З часом ми набираємося, в принципі, опиту, як ви бачите, я вже зайняв четверте місце. Вчора я зайняв якесь там десяте, а після вчора взагалі я навіть приземлитися нормально не міг. Тому, братва, ось так, в принципі. Ось такий получився у мене відеоролик, обов'язково прижми лайк, щоб я знав, чи продовжити мені цю рубрику.